Столичні новини в ефірі. Вітаю всіх, хто приєднався до нас щойно. У студії Лілія Гулей та Ігор Шавро робить новини доступнішими для усіх. І ось про що дізнаєтесь із цього випуску. Хто грабує дітей просто біля їхньої школи? Поліція склала фоторобот, а журналісти СТН зустрілися з жертвами злодіїв. Легалізація канабісу. Електронна петиція за узаконення психотропних препаратів за лічені дні зібрала понад 13 тисяч голосів. Що думають кияни? 3 дні на порятунок життів. Здати свою кров закликають усіх небайдужих військові медики, де чекають на донорів. Грабунок посеред білого дня. На Сирці уже тиждень невідомі зловмисники тримають у страхові дітей та їхніх батьків. Просто біля навчального закладу на малих нападають та видирають із рук телефони. Галас у соцмережі здійняли батьки постраждалих учнів молодших класів. Шевченківське райуправління поліції розпочало слідство щодо протиправ'я поблизу 169-ї школи. За описами одного з потерпілих у слідчому відділенні створили фоторобот одного з нападників.
Я помню, что у него были темно-синие джинсы, черная куртка, такие вылупленные глаза, большие, круглые, и шапка была у него такая черная с оранжевыми узорами.
Мне дочка позвонила и говорит: мама, пойди быстренько домой, потому что Влада обокрали, ударили очень сильно. Ребенок плачет, я вызвала полицию. Полиция приехала сюда, к школе.
Один день у одного телефон п'ятикласника, у другого в шостому класі другого дня. Ми почули, що в 199-й школі забирають телефони. Хтось придумав, чи був реальний факт, перевірити ми не можемо, що у жінки з коляскою, навіть з візочком, дитина маленька була, якісь речі забрав.
Скільки дітей вже постраждали від грабіжників та яких заходів вживає поліція, аби знайти злодіїв і убезпечити мешканців Сирця? Про це дивіться розгорнутий сюжет у столичних новинах о 21-й. Тим часом на залізничному вокзалі поліція взялася за дитяче жебратство. Під час рейду на столичній залізниці правоохоронці склали адміністративний протокол на матір, яка збирала гроші, використовуючи дитину. Провели поліцейські також і профілактичні бесіди з батьками, які не наглядали за своїми дітьми. У стрип-клубі на Подолі влаштували бордель. Як розповів начальник Подільського управління поліції Владислав Іщенко, дві сутенерки, 31-річна та 35-річна адміністраторка клубу, вербували дівчат для заняття проституцією. Адміністраторка, як з'ясувалось, 5 років тому вже мала умовний термін за сутенерство.
Під час обшуку у стрип-клубі поліція вилучила чорнові записи, гроші, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та документи. Затримали 6 дівчат, які за свої послуги брали від 1500 гривень. Половину грошей віддавали сутенеркам. Організаторам секс-конвеєра загрожує до 7 років позбавлення волі. І ще один випадок сказу зафіксували офіційно у Києві. Цього разу у Шевченківському районі, повідомляє столичне управління Держпродспоживслужби. Недужу кішку привіз киянин аж із Черкащини. Там підібрав бездомну і вирішив прихистити у себе. Деякий час кішка жила у чоловіка, а наприкінці січня раптом стала млявою, припинила їсти та почала боятися світла. Власник вирішив відвести кішку задля перевірки до відділу боротьби зі сказом, але по дорозі тварина померла. Аналізи підтвердили сказ. Засідання у справі догхантера, який знущався над собакою у Деснянському районі Києва, перенесли на 15 лютого. Ні обвинувачений, ані його адвокат сьогодні до зали суду не прийшли. Господарі собаки, яка постраждала від рук шкуродера і взагалі дивом вижила, обіцяють не полишати справу і домогтися ув'язнення догхантера, адже той, хто здатен убити тварину, небезпечний і для людей. Ну а як нині живе постраждала Ромашка, Ірина Лавренюк дізналася.
Вона ніби поважна тигриця, мовчки сидить на дивані та уважно слухає господарку. Ромашка в цій сім'ї мешкає вже півроку. Її не подарували на день народження і не купили на 8 березня. Історія її появи в цій родині зовсім інша. Ці кадри ще торік у серпні сколихнули всі соціальні мережі. Шкуродер проломив собаці голову цвяходером та залишив її помирати під викинутими у сміття коробками біля станції міської електрички.
У нее, смотрим, ни пульса не прослеживалось, ничего. Мы останавливали два раза машину и вслушивались, жива она, не жива. Не могли нащупать ни пульса, ничего. Я говорю, все равно едем, все равно везем. Привезли в клинику. Они как увидели собаку, говорят, так, сразу на операцию, сразу же. С гвоздодером в руках лупит всех, кого я напишу.
Оксана – нова власниця собаки. Раніше про тварину піклувалася її тітка, але після трагічної події Ромашці потрібен був належний догляд та гроші на лікування.
Потрачу недели, буду ходить и клеить, чтобы весь Радужный его. Сказали, где его нельзя.
Тож Оксана вирішила забрати її до себе.
Там каждое лекарство 100, 1240 гривен, 1206 гривен.
Розповідає, той день згадує з жахом. Якби не вчасна реакція перехожих, то Ромашку не врятували би.
У нас будет, скорее всего, не одно заседание. Вот. Мы будем пытаться.
Зараз життю собаки нічого не загрожує, але після отриманих травм у неї розвинулася епілепсія.
Мы увидели, что мы не одни в такой ситуации. Хотя вначале было страшно. Есть Да, она как вот такая львенок, как львица маленькая мы ее.
Господарка розповідає, що з цим діагнозом тварини живуть, однак потрібен належний догляд. Тепер найважливіше для неї – покарати кривдника.
Ну и очень благодарна. Мы когда вы... Это ненормальный социально опасный человек, который возле нас ходит каждый день, возле наших детей, который обрезом всех угрожает, все его боятся, понимаете? То есть и этот человек полгода вот ходит по Радужным.
У серпні 2017 року набула чинності нова норма Кримінального кодексу, за якою за жорстоке поводження з тваринами максимально, що загрожує кривднику, арешт від 5 до 8 років.
Зоозахисниця Юлія розповідає, що незважаючи на ухвалення нової статті, в нашій країні вона залишається мертвою нормою.
Убийство животного или издевательство над животным у нас на сегодняшний день полицией как таковой она, ну, не расценивается должным образом. Мы добились, чтобы приняли заявление. 2 дня мы добивались, чтобы открыли ЕРДР. Наверное, недели две мы ждали каких-то хоть результатов, пока опять не начали ездить.
Кримінальне провадження було відкрито і призначено розгляд справи у суді. Зоозахисники та волонтери зібралися під установою, аби домогтися справедливості під час ухвалення рішення. Але шкуродер зі своїм адвокатом до суду не прийшли. Тож засідання перенесли на 15 лютого.
Вважаю, що спеціально, да.
Адвокат постраждалої сторони припускає, що справу будуть навмисно затягувати.
А які дії? Є перенос, з'явимося ще раз. Я не удивлюсь, що сторона захисту взагалі не буде з'являтися.
Тож який вирок ухвалить суд у цій справі, час покаже. Але безкарність таких вчинків не повинна набирати обертів. Ірина Лавренюк, Едуард Таравський, телеканал «Київ».
Капітальний ремонт серця столиці. На Майдан Незалежності та Хрещатик чекають зміни. На сайті публічних закупівель «Прозоро» Київавтодор оголосив тендер на розробку проектно-кошторисної документації капремонту центру столиці. Оприлюднювати плани щодо реконструкції поки не поспішають. Ну, а у тендерній документації майбутні роботи розписані однаково, як для Майдану, так і для Хрещатика.
Якщо ми робимо такі об'єкти, як Володимирська гірка, пішохідно-велосипедний мостовий перехід, сходи від пейзажної алеї до урочища Гончари Кожум'яки, то нам треба оновити це Хрещатик, це наше лице. Звичайно, він має виглядати самим кращим, самою кращою вулицею міста Києва.
Давно не были здесь. Так, хочется подремонтировать.
Конечно, надо это сделать. И плитка же вообще, это все это в таком ужасном состоянии.
Насчет реконструкции не знаю, а вообще площадь нравится, красиво. Здание очень красивое.
Оновити в плані зовнішнього вигляду, то так. Можливо, додати щось ще. Можливо, якихось архітектурних знахідок.
Що саме планують переробити чи супроводжуватимуть ремонтні роботи археологи? Дивіться про це детальний сюжет Софії Сидорчак в СТН о 21-й годині. На Аскольдовій могилі вирубують дерева і працюють екскаватори. Така інформація з'явилася у соцмережі. Люди припускають, що це хтось планує збудувати собі в історичній місцині будинок з видом на Дніпрові кручі. Журналісти СТН звернулися по коментар до Київзеленбуду у Печерському районі. У прес-службі пояснили, за проектом на цьому місці будуватимуть музей історії Голодомору.
З делегацією Вселенського патріархату, що приїхала до Києва на інтронізацію Епіфанія, зустрівся сьогодні президент. Петро Порошенко подякував, зокрема, Вселенському патріарху Варфоломію за усі зусилля, які доклав його всесвятість до створення в Україні православної церкви. Нагадаю, напередодні у Софії Київській відбулася інтронізація предстоятеля ПЦУ, митрополита Київського та всієї України Епіфанія.
Words of thanks to His All Holiness Ecumenical Patriarch Bartholomeos for the
Хочу висловити свою безмежну подяку Вселенському патріарху Варфоломію. Те, що ми зараз маємо, стало реальним завдяки його допомозі, його великій любові до України, її народу і нації.
events, because this is can happen, can be.
His Holiness has moved forward only because the people of Ukraine asked him that.
Його Всесвятість добивався надання автокефалії Українській церкві, тому що її народ звернувся до нього з єдиним проханням. Це був великий ризик для України, але водночас і велика можливість.
And also you were
Зближення з ЄС та НАТО, національна безпека і оборона та питання паливно-енергетичного комплексу. Цього пленарного тижня депутати розглядатимуть кілька важливих законопроєктів. Про це повідомив голова парламенту на Погоджувальній раді. За словами Андрія Парубія, можуть цього тижня також винести на розгляд блок освітніх законопроєктів і вкотре спробують перейменувати Дніпропетровську область. Серед варіантів – Дніпровська або Січеславська. Не оминули на Погоджувальній раді і тему виборів. Депутати закликали спікера посилити контроль за підготовкою до виборів, аби уникнути фальсифікацій та порушень, яких уже багато. І найголовніше – не дати Росії вплинути на президентські вибори в Україні. Парламент мусить проголосувати за недопуск до спостереження за процесом голосування російських спостерігачів.
100 років тому державність та свобода були втрачені. Зараз ми стоїмо перед вибором майбутнього і мусимо захистити той державницький фундамент, який українці заклали за останні 5 років. Відроджену армію, культуру, національну гідність, партнерство із передовими західними державами та релігійну свободу. Ніхто не сумнівається, що Москва прагне реваншу. Тому на найближчих виборах необхідно пам'ятати: ми обираємо не просто президента України, а верховного головнокомандувача армії, який мусить дати відсіч Путіну.
Плюс два кандидати на пост президента. ЦВК зареєструвала нардепів Романа Безсмертного, самовисуванця, і Віктора Бондаря від партії «Відродження». Нагадаю, прийом документів від кандидатів на пост глави держави завершився напередодні, ну а реєстрація триватиме до 8 лютого. Зокрема, напередодні подали свої документи президент Петро Порошенко, колишній журналіст Дмитро Гнап та нардеп Надія Савченко, яка зараз у СІЗО. Чи братимуть вони участь у виборах, ЦВК має визначитися до 8 лютого. Наразі вже зареєстрованих 30 кандидатів. А загалом за весь період прийому документів бажання поборотися за президентське крісло виявили 90 осіб. До подій на передовій далі. 4 обстріли зафіксували сьогодні від опівночі на час до 6 вечора. Причому противник гатив із забороненої зброї. Мінометними снарядами 82-го калібру російські окупанти били неподалік хутора Вільний. Під ворожі обстріли потрапили і оборонці селищ Новолуганське та Опитне. Втрат немає. Активність противника наші бійці придушували вогнем у відповідь. Втрати ворога уточнюються.
Здати кров – врятувати життя. У головному військово-медичному клінічному центрі 3 дні поспіль приймають кров від донорів. Сьогодні, зокрема, до доброї справи долучились військовослужбовці, прикордонники та медпрацівники. Ну а вже завтра від 9 ранку до 2 обіду у центрі чекають на усіх охочих. Аліна Матвійчук розповість у деталях.
Година твого часу, життя людини. Понад півсотні прикордонників та військових нині проводять цю годину з неабиякою користю. Вони стали донорами для онкохворих дітей та наших захисників, які борються за мирне небо над українською землею.
Зараз країна стоїть в такому стані, да, що завжди потрібна кров для військовослужбовців, які знаходяться, ну, раніше в АТО, зараз в ООС, то вона завжди потрібна. І ми хочемо показати приклад для всіх.
Процедура донорства не складна. Прийшовши до центру, аби з'ясувати, чи є протипоказання до забору крові, донор спершу має поспілкуватись з лікарем.
Проводиться опитування, огляд і вимірюється тиск. І тоді вже приймається рішення з приводу допустити людину до донорства чи ні. Якщо людина приймала на протязі 48 годин алкоголь або якісь наркотичні речовини і так далі, це теж є протипоказом.
Далі велика голка, дивний апарат, що рахує відкачану кров, і купа думок про те, що ти рятуєш чиєсь життя.
Потрібно комусь кров, де йому взяти, як не таких, як він. І по-друге, це корисно, я вважаю, для того, хто цю кров здає.
3-4 рази на рік. Спочатку просили друзі здати для своїх хворих родичів, а потім вже так пішло. Где-то течет моя кров у кого-то. І не раз уже.
Донорами нині не побоялись стати й працівники центру, хоч деякі здають кров взагалі вперше.
Перший раз.
Перше, які відчуття?
Чудово. Моя кров кому-то понадобится. В данный момент я хочу сдать просто так для всіх бажаючих, кому потрібна буде моя кров.
Триває процедура до 15 хвилин. Забирають рівно 450 мл крові. Вже за кілька днів кров надійде для порятунку життя онкохворих дітей та українських захисників. Стати донором завтра чи післязавтра може кожен охочий з 9 ранку до 14 години у головному військово-медичному клінічному центрі. І не забудьте взяти з собою паспорт. Можливо, саме ваша кров врятує життя іншим. Аліна Матвійчук, Олександр Гончаренко, телеканал Київ.
Реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні розпочинається вже завтра і триватиме до 25 березня. Щоб зареєструватися, потрібно створити і заповнити реєстраційну картку на веб-сайті. Комплекти документів учнів, слухачів чи студентів для проходження державної підсумкової атестації керівники закладів освіти надсилають до 18 березня. Дізнатися більше про те, як зареєструватися для участі у ЗНО, можна на сайті зовнішнього незалежного оцінювання у рубриці «Процедура реєстрації».
Вже понад 13 тисяч голосів отримала електронна петиція щодо узаконення канабісу. І це за лічені дні. Утім, сайт не дає можливості дізнатися, скільки людей проти петиції, адже таких теж чимало. Наші журналісти дізнавалися у киян, як вони ставляться до легалізації психотропних речовин та й до інших одіозних петицій, зареєстрованих на державних сайтах.
Уляна Супрун закликала українців підтримати петицію про легалізацію медичного канабісу. І чи то вплив очільниці Міністерства охорони здоров'я на українців такий сильний, чи проблема легалізації психотропних продуктів актуальна. Але за лічені дні петиція набирає тисячі голосів. І навіть на вулиці нам швидко вдається знайти тих, хто її підтримує, і тих, хто проти.
Якщо вона потрібна от, дійсно для тих людей, що боліють, і, ну, щоб біль убрати, то можливо і так. А так все рівно ніяких ліків немає, щоб біль устранити, хто онкобольний, а там і що робити? Я согласна.
Наверное, за.
Це дуже дивна петиція насамперед. Для молоді, може, вона і гарна. Ну, не для якихось дорослих людей, які мають вже дітей, і які діти, представте, які діти будуть палити марихуану.
Проголосувати проти на сайті не можна, тож вже зареєстровано кілька петицій, які мають вести таку функцію. І з'явились вони не через легалізацію марихуани. Суперечних петицій й без того вистачає. Наприклад, один автор закликає провести дезаборизацію в Києві, здати всі паркани, які стоять уздовж доріг на брухт. А цей пропонує запровадити коефіцієнт плодючості для розрахунку пенсій. Чим більше дітей, тим більше пенсію мають нарахувати. У киян такі пропозиції викликають посмішку.
Ну, я думаю, пенсию ты заслужила, но ее не захочешь. Если много детей, много забот, много проблем, это и так тяжело.
Є й ті, що вимагають публічної смертної кари для корупціонерів.
Ну, это жестоко.
Это такое, единственное, чтобы они отменили вот эту вот неприкосновенность.
Це просто було б супер. І якщо б хоч би 10 чоловік повісили на Майдані, то остальні б хорошо подумали.
В наступній петиції автор добріший. Просто хоче зобов'язати службовців КМДА пересуватися містом винятково на громадському транспорті.
Не знаю, чим би це допомогло. Ну, мабуть, вони б відчули, як нам, ну, звичайнісінькому народу. В метро, в маршрутці, коли отак от всі люди склеєні, і ти не можеш просунутись.
Хай їздять на міському транспорті, може, його зроблять комфортнішим.
Ну, не попробовали, как добираться, да? Ну, все.
Ну, наверно ж, покращили б і нам життя.
Пропонують легалізувати зброю і проституцію.
Ніяк не ставлюся. Взагалі, то бред. То є бред.
Може бути, і да.
Чому?
Ну тому а все одно вона є. Так вона в тіні, і всі гроші йдуть в карман якомусь депутату чи якійсь міліції. А так будуть захищені дівчатки, і деньги будуть в казну йти.
Просять і заборонити копійки, і скасувати домашнє завдання в школах, карати за невиконані передвиборні обіцянки, підвищити ціни на мед. Навіть є петиція про перевірку авторів петицій на адекватність. Наталія Білогурова, Дмитро Мушинський, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
І на цьому все. Перші інформаційні підсумки дня в СТН о 21-й. Наразі ж Роман Цигай про спортивні новини. Залишайтеся і гарного вечора.
Моє вітання на телеканалі «Київ». Найактуальніші новини зі світу спорту. Донецький «Шахтар» продовжує підготовку до другої частини сезону на зборах у Туреччині. Сьогодні команда Пауло Фонсеки провела свій черговий контрольний спаринг. Цього разу з болгарським клубом «Ботев». У стартовому складі гірників дебютували Валерій Бондар і Сергій Чоботенко. П'ята команда Болгарії не змогла дати бій «Шахтарю» і була розгромлена. Спочатку двічі відзначився Андрій Тотовицький. Щойно розпочався другий тайм, футболісти з Болгарії скоротили відставання. Утім, після цього ще 4 рази пропустили від «Шахтаря». Голами відзначилися Будко, Майкон і двічі Кайоде. У столиці відбувся чвертьфінальний матч відповідь Кубка України з баскетболу серед жінок. «Київбаскет» розтрощив Франківськ 112-67. Киянки виграли перший матч з перевагою у 8 очок, тож їм потрібно було щонайменше зберегти перевагу, але вони перевиконали завдання зі значним запасом. Рахунок у матчі відкрила найрезультативніша у гостей Уроніле, але потім «Київбаскет» відповів ривком 14-0. Господарки влучали і з периметру, і зі швидких проривів. Франківськ відповідав епізодично. Під акомпанемент сирени на перерву Уроніле закинула здалеку, але це стало слабкою втіхою для Франківська 67-30 після першої половини. По перерві характер гри не змінився. На екваторі заключної чверті Колісниченко кидком здалеку дозволила киянкам перетнути 100-очкову межу. У звітному поєдинку їхня підсумкова перевага склала 45 очок, а за сумою двох матчів 53 очки.
У нас есть немножко с Ивано-Франковском такая, назовем, небольшая заруба, если так сказать, баскетбольным языком. Мы, помните, проиграли в первом круге в чемпионате Украины, поэтому какую-то специальную дополнительную мотивацию мне особо не надо. Игроки помнят те игры, которые проигрывают. Также и касалось игры с Бердянском, которую мы проиграли. Они, я имею в виду, наши игроки делали все для того, чтобы и реабилитировать себя, и в первую очередь самим почувствовать уверенность в своих силах и четко дать понять, кто рулит.
Українська тенісистка Даяна Ястремська після перемоги на турнірі в Тайвані оновила свій особистий рекорд у рейтингу WTA. Минулого тижня одеситка взлетіла на 47 місце, а цього вікенду дебютувала в топ-35. Займаючи 34-й рядок у рейтингу WTA, Ястремська стала наймолодшою з українок, які пробилися до числа 35 найсильніших. Зберегли свої позиції в світовій класифікації Еліна Світоліна, 7-ма позиція, і Леся Цуренко, 24 місце. Таким чином, вперше в історії національного тенісу відразу три дівчини потрапили в топ-35 рейтингу WTA. І це всі новини спорту. Більше цікавого не прогавте вже у випуску о 21-й.